Можеш глянути машину, щось не їде взагалі, передач нема.
Ну давай дьорни капота, зараз гляну. Ну і що ти хочеш з нього? Моторик, мотор, все добре в тебе тут.
Так от, дивись, бачок якийсь потікший, мокрий.
Ну то потік, це ж нормально, як жидкость, значить, є. Якби не текло, значить нема жидкості. Нема жидкості, то що не добре. А так, що ти хочеш?
Ну а вона ж мала бути якась червона чи синя, ні хіба?
Та ні, то вже такого немає. Раніше масло було всяке 5В30, 10В40, знаєш, а зараз вже ці всі 0В30. І то там, по-моєму, не В30 вже даже. А антифріз так само був синій, був червоний. Зараз спеціальний цей з графітовою смазкою такий, бач, заливають. Він, ну, відкривав бачок, дивився чи ні?
Та дивився, ну гарно там все дивись.
Тож рівень є і все, от, диви, відкрив, рівень є, все нормально. Що тобі не подобається?
То Це нові функції, да, отакі зробили вони?
Ну, та він раніше просто ці їх робили, такий сильно жидкий був, знаєш, типу, не змазував нічого нормально. Цей, бач, такий густішенький трошки, то він, типу, ну, змазує там стінки циліндрів, все оце там, знаєш, щоб воно довше ще ходило, там кольця, щоб не залягали, ті всякі на поршнях.
Ну.
То, ну, це абсолютно нормальна історія.
Ну я замітив, вчора їду, мотор там 120 показує, нагрілось так сильно. Це воно є?
То жарко, може, йому було, я не знаю, то що ти. Газував, може, крепко чи.
Та ну вроді ні.
Та ні, то я як тобі кажу, це вже зараз нові машини, тут нема що переживати. Ти їдеш такого просто, що навіть нічого там собі не дивишся. Я кажу, тече, це все так має бути.
То що, можна їхати, але немає передач, що тут, як їхати?
Ну то які тобі передачі треба? А чого нема передач? Та яка тут коробка стоїть?
Робот стоїть.
А, ну то робот, понятно. Він може напився вчора, то і.
І відригнув це зранку, думаєш? Зато?
Може, да, може то він відригнув. Ну, а воно пройде.
Угу.
Ти візьми, купи боржомі, не, от не пошкодуй грошей, боржомі купи, і сюди тако півлітрочки йому лини, йому легше стане до обіду.
Ну. То що ти хочеш сказати, машини як люди, їм допомагає теж це?
Та, звісно, в кожної машини є своя душа.
Ну то зараз заїду, куплю.
Ну,
То що, скільки з мене за консультацію?
Ну діагностику така, типу, провели, ну 100 доларів, типу, нормально буде.
Та ну, як сказати, я думав, менше буде.
Ні, то ти думав, то думав. Це ж, ну, я 10 років вчився, що ти зараз за 3 минути діагностику зробиш.
Ну, я согласен. Все, то добре.
Ну, так що 100 доларів ставлю. Давай.
Давай, дякую, зараз кидаю.
Все, якщо що, набирай, ну.
Добре.